Вітаємо вас на подкасті Goodwill Talks. Це проект бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати Світлана Позова, я підприємець, більше тридцяти років в бізнесі, голова ради засновників бухгалтерської спільноти Goodwill Club. І разом зі мною бізнес-консультант, резидент нашої спільноти Оксана Орел.
Добрий день всім.
GoodwillTalks – це простір відвертих розмов про життя, про бізнес, про роботу бухгалтерів та підприємців. І ми створили цей подкаст, щоб кожен бухгалтер відчув, що він не один зі своїми проблемами. Тут ви знайдете живі історії, приклади з практики і прості рішення, які можна застосувати прямо сьогодні. І наша головна мета – це підтримати вас, дати інструменти і надихнути на зміни. І кожен випуск – це не просто сухі там інструкції, а щира розмова двох експертів, де ми шукаємо відповіді на ваші реальні запитання. І доводимо, що бухгалтер може бути впевненим, успішним і щасливим. Тому ласкаво просимо на GoodwillTalks. І сьогодні дуже цікаве запитання, запит прийшов нам, так, яке ми будемо розглядати. Це тема про делегування. Це просто
Це тема, яку ко- кожен другий бухгалтер про неї каже.
да, делегування та довіра в бухгалтерському бізнесі. Як перестати все тягнути на собі. Ну і дійсно, давай, Оксана, сьогодні почнемо цю розмову з такого запитання, а навіщо воно потрібно, це делегування? Так? Для чого воно керівнику?
А, бо дивіться, є багато бухгалтерів, які кажуть, я не головний бухгалтер, я єдиний бухгалтер в нашій компанії.
Угу.
Чи все її там влаштовує? Ну, деякий час так, бо как би, роботи рівно стільки, скільки може виконувати одна.
Це ти зараз кажеш про найм, так?
Да. І так само, да, але ну, так само, да, тобто є е, ну, схожі ситуації в наймі і в бізнесі.
Але в нас дуже таке питання.
Да? В наймі може бути, бути єдиний бухгалтер, вона виконує всю роботу і достатньо часу для, те, для того, щоб виконати. Так само є бухгалтери на аутсорсі, яка працює одна, да, как би обслуговує своїх клієнтів, і часу їй достатньо для того, щоб виконувати цю роботу.
Вона їх добре знає, вона знає, з чого почати, да, що там робити, який результат отримувати.
Да.
Тобто, можна сказати, вона гарно контролює свою роботу.
Роботу, да. І потім а, повинно, как би, знаєте, Дві ситуації можуть е, е, заставити людину подумати про делегування. Ситуація номер один – це коли вона від когось почує, що «а чого ти сама все робиш?» І це така зовнішня ситуація. Не факт, що вам треба на це, як то кажуть, вестись. Бо, можливо, вам і не треба ще делегувати, бо у вас часу достатньо для виконання вашої роботи. І є другий момент, да, коли а, бухгалтер розуміє, що їй недостатньо часу для того, щоб виконати свою роботу. І тоді в наймі вона підійде до свого керівника і скаже: будь ласочка, нам вже е, прийшов час відкривати ще одну вакансію бухгалтера. І якщо це, а якщо це бухгалтер на аутсорсі, тут теж, знаєте, є два виходи. Або роботи з поточними клієнтами стає все більше, бо клієнти розвиваються і потрібен вже помічник, який буде допомагати. Або цей наш бухгалтер на аутсорсі почне задумуватись, що а я та хочу свій не просто аутсорс, а я хочу бізнес, я хочу виходити на інших клієнтів чи просто мати більше клієнтів.
Так.
І то, тобто їй вже треба роз, працювати не тільки як бухгалтер, а як е, бізнесмен, як підприємець, да, розвивати саме бізнес.
Дивитися з, з цієї точки зору, так?
Да, як же, як же власник бізнесу на те, як його розвити, там, яка спеціалізація, які клієнти, як себе подавати, де, де знайти тих клієнтів, робити маркетинг і, і, і так далі.
Угу. Угу.
І тому е, саме в цих ситуаціях у нас дійсно виникає а, потреба в делегуванні. Тобто, або не маю часу виконувати бухгалтерську роботу, її вже більше стало, або якщо це стосується бухгалтера на аутсорсі, він вже хоче розвивати себе як підприємця, як бізнесмена. І тоді потрібен хтось, хто буде виконувати бухгалтерську роботу, поки він буде більше часу зайнятий як підприємець.
Так, ну і для чого ще воно потрібно? Тому що це ваше зростання, так? Це якщо ви хочете масштабу, якщо ви хочете нових клієнтів, якщо ви хочете доходу, без делегування ви цього не зробите ніколи.
Да, якщо ви хочете займатися чимось ще, ту роботу, яку ви зараз робите, її, її комусь треба довірити.
Да. І або ви в наймі, або ви вже в своєму бухгалтерському бізнесі, делегування вас не мине. Од, од, однозначно, да?
Це точно. Однозначно.
В наймі, в, якщо компанія розвивається, ваш штат збільшується, да, фінансовий департамент буде збільшуватися, і вам потрібно навчитися це робити. В бухгалтерському бізнесі те ж саме.
От. Так, і далі. Тоді ми зрозуміли, для чого це потрібно, да? Бо, ну, це, да, це треба, да?
В яких ситуаціях треба делегувати, так.
Ми не будемо далі визначати, чи потрібно, чи не потрібно. Потрібно, так? Чому це страшно тепер?
По-перше, кожен з нас е, знає, що а хто краще за мене це зробить.
Однозначно, <laughs> да.
Де знайти, знаєте, перше,
Я ж та людина, яка роблю все гарно.
а, часто кажуть, де мені знайти, от як мені клонувати себе, да? От, как би, як мені зро-, як мені знайти таку саму людину, як я, і що я вам можу сказати?
Да.
Ніяк. Бо немає такої другої людини. Я вам більше скажу, ви годину тому і зараз ви вже різні люди, да? Бо ви щось нове дізналися, а щось, е, по-новому подивились на якусь ситуацію, у вас вже йде в кожному, как би, кожну мить йде якесь зростання, змін, зміни якісь ідуть. Тобто ви ніколи не знайдете таку, таку саму людину, як ви.
Да. Е, а, а, а далі ми скажемо, що робити, да, щоб як мені знайти таку людину, що <laughs> буде як я.
Подру... Да. Людину. Тут ще е, є саме специфіка а, бухгалтерського бізнесу ще в тому, що а, тут помилки вашого а, как би підлеглого, да, вони можуть призвести до якихось юри-, юридичних наслідків, фінансових збитків.
Великих питань, фінансових санкцій. Да.
Да. А, тобто тут треба для, до, до підбору персоналу, до а, как би, підбору людини, якій ви будете делегувати, підходити ще більш <laughs> відповідально, чим комусь іншому.
Да. Тому що дійсно велика відповідальність е, лежить перед клієнтами, перед е, бізнесом, перед е, державою, так, і тому по, велика, як то, помилка, да, от похиб, похиб, похибка помилки, да?
Перед клієнтами теж, да. Да, да, да. Тут, е, как би, а, вартість помилки, вона дуже висока.
От. Так, да, да, да.
Да, тут висока вартість помилки.
Тому і ми розуміємо, що це дуже страшно делегувати. Да? А чому ще страшно? Тому що, знаєш, я би сказала так, що ти добре знаєш свою роботу, ти знаєш, як її виконувати, ти знаєш, що за щ- потрібно робити. Да? А для того, щоб передати іншому, це ж, <laughs> а що я буду робити в цей час, да?
А що ви в цей час будете робити? <laughs> Точно, точно.
От. Я, що, мені ж немає що робити, да? Тому, ну, що я буду передавати, да?
Дійсно, дійсно, я стикалась з тим, що навіть коли а, керівник, власник бізнесу починає передавати роботу своїм підлеглим, і потім він знову скочується, я запитую, на що ти робиш знову роботу за твоїх е, співробітників, він такий, а, а мені здається, що якщо я не роблю щось руками, а головою, начебто я в цей час нічого не роблю.
Угу. Да, <laughs> да, да.
Да? Тобто, тобто те, що він вивчає ситуацію, те, що він продумує стратегію, коли він не збирає або не складає цифри, або не збирає там якісь а, там, ті деталі, та, часто дійсно керівник вважає, що він, я ж нічого не роблю.
Да. І оцю свої завдання як керівника я навіть не вписую в свій план роботи. Да? Що, що повинен робити е, керівник?
Бо
А, так, бо я знаю, як бухгалтер, я що е, гарно роблю, так?
яка робота керівника, да. Часто люди не знають.
А що робить керівник, які його основні завдання, які його основні результати роботи, да? Ну, іноді ми не знаємо цього, да?
Знаю, да.
Бо нас цьому не вчили. Тому тут треба розбиратися, да, а які ж навички керівника, які, що керівник потрібен робити. Да?
Який взагалі результат роботи керівника?
Керівника, да, да.
Що от, як, щоб вони, от якби не вони самі були директором своєї компанії, а якби в них був директор найманий, да?
Угу.
От що б вони від нього а, вимагали? До речі, це така, да, я очікую, це, до речі, та, та, така вправа цікава і вона корисна, подивіться, подивитись на ситуацію наче збоку, да?
І очікували, да? Угу.
Тобто не що я як керівник повинен робити, а якби я ставив керівника, от що б я йому казав робити? І це саме ви повинні робити. І це дійсно робота керівника, тому не вважайте, що якщо ви цей час дивитесь наш подкаст, це ваша робота як керівника, бо це розвиток вашої компанії. Якщо ви вивчаєте якусь технологію управління, якщо ви читаєте якусь книжку з управління, коли ви розглядаєте якісь закони не для ваших клієнтів, а для своєї компанії, то це ваша робота як керівника. Ви в цей час працюєте, ви не байдикуєте, повірте.
Да. І треба оці, е, знаходити інструменти для роботи керівника, які будуть вам допомагати е, делегування робити, да, все встигати і нічого не боятися.
І, до речі, якщо у вас з цим є проблеми, ви можете нам написати, і ми, як експерти, вам в цьому можемо допомогти.
Да, тому таке запитання, що робити. Ми вже розглянули, да, для чого потрібно це делегування, чому нам страшно це робити, да? Що робити нам, щоб правильно делегувати.
Ну, одну частину ми вже зараз проговорили, да, що перше це подивитися, а чим ви як керівник будете займатися, роз-, розібратися з цією вашою роллю. А ще є питання, а як саме делегувати а, іншій людині вашу роботу?
Угу.
Як би ви це робили, Світлана?
Я от, знаєш, представляю себе, як починає підприємець працювати. Да? Ну, він же ж один, коли він працює.
Да.
Да? А, от. І він там і за маркетолога, і за продавця, і за бухгалтера, і там виконавець послуг своїх, так? І якість перевіряє. Ну, все в одному обличчі, да? Так, в одному ліце.
Так, да.
Да?
Все починає сам.
Все. Я все роблю сам. І коли небагато роботи, коли небагато клієнтів, то я все співаю, так? Але коли вже продукт виходить на таку стадію, що клієнтам подобається, да, все, все гарно, да, мені треба шукати помічників. І що б я робив? Да? Я б е, ну, таким помічникам розказував, якщо б я брав людину, да, я б розказував свої успішні дії на е, цьому участку роботи. Да?
Тобто ми передаємо ті е, е, дільниці, в яких ми щось розуміємо. Тобто там, де ми не розуміємо.
Ну, однозначно, да, ну, ну, <laughs> все,
До, до речі, до речі, це дуже велика помилка, знаєте, коли ви не розумієте, а, ось є якась ділянка бізнесу, ви взагалі не розумієте, що там і як, навіть не розумієте до кінця, який там потрібен результат. І таке, як мантра, знаєте, я зараз знайду там якихось спеціалістів, вони прийдуть, мені все порішають. Не порішають, бо крім вас ніхто не знає, як там повинно бути в вашому бізнесі. Це точно.
да. От, тому, е, коли у вас є там, от, наприклад, вам е, потрібен, е, я, я, я підприємець кажу, да, вам потрібен там продавець, і, а ви робили ці продажі, да, знаходили, да, то спочатку я б сів, сіла би, да, і е, ну, как, вспомнила би всі свої успішні дії, де я шукала клієнтів, да, а що я робила, а що я їм казала.
Угу. Ви десь знаходили для себе клієнтів?
І зараз багато таких засобів, які можна та, або прописати це, або надиктувати на диктофон, щоб це залишилось. Да? І ви це вже можете передати робітнику, да, де там людині, яка буде вам допомагати цей якийсь там участок вам е, робити, да?
Забере у вас, да.
Забере у вас. І отак от потихеньку, потихеньку ви там якийсь участок один передали, потім інший, потім інший. І у вас вже збирається ваша технологія.
Як це робити? Бо масштабування бізнесу і там розвиток бізнесу неможливо робити без технологій.
Так.
Так? І в бухгалтерії це точно на кожному участку є своя технологія. Як дохід збирати? Да? Ви знаєте, як, який бізнес-процес, як це зробити так, щоб ви, ви до копійки там все знали е, ваші доходи. Так? Потім технологія того, як не е, витрачати більше, ніж заробляли, да? Там фінансове планування, як ви це робили, як там заробітну плату виплачувати, як там е, виплачувати рахунки, да? Оплачувати. Потім облік там основних засобів. Ну, коротше, ви знаєте всі свої там ділянки, да?
Ко-, да, кожна ділянка, як її робиться.
І ви потихеньку починаєте збирати оцю свою технологію, як правильно це робити. І у вас вже, е, знаєте, е, така папка збирається, де все описано. Да? І потім ця технологія стає вашою. На, не треба там придумувати якісь там, ета, ви, наприклад, е, відбір і найм людини.
Угу.
Да? Якщо ви не знаєте, як це зробити, як це, да? Ідіть і шукайте ну, успішні людей, да?
Технології, да.
Де технології, де це робиться. Наприклад, Оксана, я пам'ятаю твій, твою ситуацію, коли ти в Брокарді чи в якому там побачила дівчину, яка, яка гарно продавала, да?
Да, да, да.
Яка гарно консультувала тебе.
Да, да. Була така ситуація, да, був в мене гріх, як я в Брокарді забрала гарну продавчиню, того що мені дуже сподобалося, як вона, як вона мені продавала. А до того ж я просто повз Брокарду проходила, я вийшла з великим пакетом. Така ситуація була. Е, і, а, а, ні, тоді в Брокарді, до речі, дівчина не дала мені свій телефон, бо вона сказала, що їй дуже подобається тут працювати, вона тут залишиться. Це я в іншому ще е, магазині, я таки забрала там е, продавчиню, бо вона теж дуже гарно продавала, е, там, це був е, продаж одягу, я купувала одяг там.
Угу, угу. І що б я зробила би, да, коли я бачу, що як вони гарно е, працюють, да, які люди гарні, я би пішла до того керівника цієї людини і спросила би, а як ви відбираєте собі персонал? Да? Як ви, що, як ви їх навчили, як ви їх шукали, ще, які питання їм задавали, що виясняли, що це саме е, та людина, яка вам потрібна.
Як ви її навчили так, да?
Да? І тому шукайте оці успішні технології у інших, у кого вже виходить це. Да?
Да, де ви бачите, що це спрацьовує.
Да, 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 да. І спочатку, тому спочатку ваше все успішне ви робите, а там, де ви не знаєте, шукайте у інших. Бо сьогодні не треба там виробляти велосипед для того, щоб щось нове зробити.
Зробити майже будь-яку роботу, да.
Да? Все вже в нашому світі є, треба просто шукати.
Є.
Да? І делегування дійсно вийде тоді, коли ми будемо, знаєте, так, передавати успішне. От. І не боятися цього.
Тут, да. Ну, а тепер, щоб не боятися, да, що треба робити? Дивіться, коли ви описуєте, ви не просто кажете «роби раз, два, три». А коли ви описуєте, вам перше потрібно, щоб ви і людина, якій ви делегуєте, розуміли, який результат ви, ви від неї хочете. Тобто результат це, наприклад, розрахована зарплата для клієнта А. Далі ви розказуєте технологію, як ви це будете робити. І третє, і ви, і ваш підлеглий, ви повинні знати, яким чином ви перевірите, що ця робота А зроблена, Б зроблена якісно. Тобто у вас повинні бути оці а, точки, де ви перевіряєте якість роботи.
Угу.
Бо, то, бо якщо їх немає, то що ви будете робити? Ви будете перевіряти всю-всю-всю-всю роботу. Розумієте? А вам не треба перевіряти всю роботу. Ви повинні, ви ж знаєте, ви як експерт в своїй роботі, ви знаєте, що ви дивитесь на одну цифру, другу, третю, і ви вже розумієте, що там, скоріш за все, все в порядку. А якщо з цими цифрами щось не так, тоді ви вже можете перевіряти там більш глибоко, там повністю. Я, до речі, пам'ятаю, як один а, завхоз а, цієї друкарні, він казав, що я знаю, наскільки було завантажене виробництво ще до того, як бухгалтерія порахує гроші. Знаєте, як він це знав? Бо він знав цю точку, яку контролювати. Він дивився на показники по електроенергії. І якщо а, друкарня багато електроенергії а, е, споживала в, там, в цьому місяці, зна, значить, заказів було багато, завантаження було а, високе, значить, зарплата у всіх буде, буде висока. І він казав, мені ваша бухгалтерія не потрібна, я дивлюсь на щотчик. Оце на лічильник він дивився, все знав. Тобто ви так само знаєте оці точки, на які, показ, на які ви показники будете дивитись, щоб знати, чи якісно зроблена робота. Чому ваш підлеглий теж повинен знати це? Бо вперше це він перевіряє по цих точках, він перевіряє якість своєї роботи. І він подивився, начебто все в порядку, а потім ви дивитесь. І якщо все в порядку, ви передаєте цю роботу далі вашому клієнту або на іншу ділянку процесу. Да? Якщо ні, тоді ви перевіряєте. Без цих точок у вас не буде впевненості, ви не будете спокійно спати і не переживати, що там не буде помилок і потім до вас якихось там юридичних чи фінансових питань з боку клієнтів.
Так, добре. Тому давай підводити такі підсумки, да, на цього питання делегування та довіра в бухгалтерському бізнесі. А, що треба робити? Ну, по-перше, треба усвідомити, що делегування в хаосі, воно не буде працювати.
Неможливо.
Воно не буде працювати.
Так.
Тому перша ваша така усвідомленість повинна е, починатися з того, що я хочу навести порядок в своєму бізнесі, да, або в своєму підрозділі, якщо ви там в наймі працюєте. Так? І прописати, а з чого буде складатися оцей порядок. Так? Порядок буде складатися, це перше за все, це з того результату, який від вас очікують. І цей результат ви далі можете перекласти, а з чого він складається, так? З яких підрезультатів воно складається. І тоді ви можете дуже гарно, ну, как би, по кожній ділянці збирати оцей порядок, так? Що я хочу від нього, так? І м, які завдання треба робити там, да? І контрольні точки е, того, як я можу визначити якість цієї роботи.
Точки. Визначити якість.
Так? І починати треба з себе, з керівника. Так? Тобто скласти профіль своєї ролі. Профіль ролі, так, який результат від мене очікують, що я для цього потрібен робити як керівник, так, не як так, не, да.
І які точки якості як керівника у вас повинен бути.
Не спеціаліст, не спеціаліст, не бухгалтер там, да, на всіх участках, да. Як керівник складіть профіль своєї посади як керівника. От. І м, тоді вже починаєте збирати оці ваші успішні дії на кожній ділянці вашого підрозділу або вашого бізнесу. І починайте потихо-, потихеньку збирати вашу технологію. Якщо вас там, ви не знаєте успішної технології, у вас там нема, да? А шукайте, у кого вона є. Шукайте таких людей, запитуйте нас, бо в нас вже є такий, знаєте, досвід підприємницької діяльності. Ми стикалися з великим купом проблем, да?
Як то кажуть, у нас навчене око <laughs> на це.
От. І з великим колективом працювали, тому знаємо, як, ну, проблеми з делегуванням вирішувати ці. Так. І я думаю, що ви поділитеся також в коментарях своїми реальними прикладами, як у вас получалось це робити, це делегувати і, знаєте, цей свій страх побороти цього делегування. Але це питання обов'язково треба, якщо ви хочете масштабування, якщо ви хочете більше грошей, якщо ви хочете більше клієнтів, це питання повинно стояти на першому місці. А як, як мені далі це робити, да? Щоб отримувати.
Да. Повз не пройдете, ну ніяк, ніяк.
Так, так. Так, тому е, я дуже дякую всім, хто на нас підписується, хто нас рекомендує. І зараз також попрошу е, поставити вподобайки до цього відео і поділитися з іншими своїми колегами і бухгалтерами.
А також ми чекаємо в коментарях до цього відео ваші нові ситуації, ваші запити, щоб ми розглянули їх і дали свої рекомендації в наступних наших відео.
І всім бажаємо успіхів і до нової зустрічі!
До зустрічі!